На півдні Великобританії на мілину сів корабель Хоя Осака, який плив під прапором Сингапуру. Судно перевозило півтори тисячі автомашин до Німеччини. Всіх двадцять чотири члени екіпажу вдалося врятувати. Наразі ведуться роботи по буксуванню судна до доку. Капітан корабля повідомив, що змушений був посадити судно на мілину, аби не дати йому піти на дно. Майже відразу після відплиття з порту Саутгемптона судно почало хилитися, тож команда вимушено пішла на такий крок. Вигляд корабля, який здіймався над морською поверхнею, здивував британських рятувальників.
Щодо нашої команди, то ми були дуже вражені тим, що корабель такого розміру був у такому положенні.
I think for our crew, I think we were quite sort of flabbergasted that a ship of that magnitude was in that position, because it's not something we see every day.
Таке не побачиш кожного дня. Ми постійно перебуваємо в акваторії Саутгемптона і бачимо багато великих кораблів, що підпливають близько до берега.
And uh, being on, on the edge of Southampton Port, so we see a lot of large shipping coming very close to the shore.
З іншого боку країни, біля берегів Шотландії, цими вихідними перевернулося вантажне судно, зареєстроване на Кіпрі. Його помітили моряки порону, який проходив поруч. Пошуки членів екіпажу затонулого судна не дали результатів. Рятувальники вважають, що вони загинули. Пошуково-рятувальні роботи на місці інциденту припинені.